В студії пан Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента. Добрий вечір.
Добрий вечір.
По-перше, наскільки цікава вам буде така тема, розкажіть.
А, хто об'єднується? Та тут для мене все трошки простіше, тому що об'єднуються адеквати з одного, з одного боку, ці люди, які зацікавлені в тому, щоб все було прогнозовано. Ну, діти йдуть в школу, діти йдуть в інститути, ми робимо кар'єри і так далі. З іншого боку, об'єднуються психопати. Яскравий приклад – це або Хаменеї, сьогодні зірка сьогоднішнього дня, або Путін, яка є зіркою постійного останнього часу. Неадеквати є неадеквати. Вони хочуть реалізувати свої его хворобливі, і вони їх реалізовують. І вони об'єднуються, тому що розуміють, що їх будуть там знищувати обов'язково юридично, фізично і так далі, і тому подібне.
Проблема в тому, що вони швидше об'єднуються, але давайте не будемо забігати наперед. Це сьогодні у нас великий вечір, про це будемо говорити. Є події цього тижня, є події дуже позитивні, за якими просто з величезним задоволенням і стеженням тривають обміни, обміни вже не один, вони йдуть великими партіями. І коли зранку дивишся, нарешті вже не тільки скільки шахедів прилетіло, скільки людей вийшло з автобусу, схудлим, але зі світлими очима, стає, ну, на душі стає тепліше, ми розуміємо, що є і у нас позитивні зрушення. Але при цьому створюється такі, ну, принаймні, вже не тільки просто створюється емоція. Після сьогоднішньої заяви голови ем зе ес Сибіги про те, що ми більше не зацікавлені продовжувати переговори, якщо не буде жодних домовленостей про припинення вогню, то я, власне, до того, що складається враження, що це і все, що ми змогли з цих переговорів отримати. Ми, ворог виграв час, ми повернули своїх людей. Наскільки в мене правильне враження?
Трошки не так. Інтерпретація слів пана Сибіги трошки не така. Він говорить про те, що є сенс проводити... Да, частина гуманітарна, вона йде, вона працює, ви про неї сказали в рамках переговорного процесу. А є політичні вигоди, які ми отримали від переговорного процесу, від присутності там. Да? Це для підкреслити для Сполучених Штатів там, чи для країн глобального півдня. Дивіться, ми зацікавлені в припиненні вогню, в припиненні війни. В реальному переговорному процесі Росія, навпаки, демонструє абсолютну зневагу і до ініціатив Китаю, і до ініціатив Сполучених Штатів і так далі. Це важливо з політичної точки зору. З точки зору, про, про що говорить Сибіга, він говорить так далі, якщо ми хочемо дійсно вийти на кінець війни, ну, на фіналізувати цю війну, то треба все ж таки мати якийсь сенс в переговорному процесі. Який сенс? Припинення вогню. Ну, тобто, як війну зупиниш?
Так.
Ти ж без того, щоб припинити вогонь, війну точно не зупиниш. Ну, тобто, можна ж говорити ще там рік, півтора, два, десять, двадцять, сто років говорити, ну, я умовно кажу, сто років говорити про те, що ми готові до переговорного процесу, але в цей момент наносити максимально масштабований ракетно-дроновий удар по цивільному населенню. І, до речі, Росія, отут важливо, вона з одного боку використовує переговорний майданчик для імітації і для пропагандистських заходів.
Ну, да.
Суб'єкт Мединський, він вміє говорити абсолютно дивні речі історичного характеру. Ну, історичного це ми зараз сарказмом говоримо.
Угу.
А, да.
Псевдоісторично, давайте так і називати.
Але з іншого боку, Росія в моменті, коли почала переговорний процес, вона суттєво наростила який інструмент? Геноцидальний. Тобто безпосередні масовані удари по цивільному населенню.
Так.
І ціль яка? Вбити дітей, вбити дорослих, цивільних і так далі, і тому подібне.
Це говорить про неготовність Росії без примусу сидіти за столом переговорів. Тільки про це. Але Україна, ще раз, наполегливо говорить на всіх майданчиках, ми готові до реалістичного переговорного процесу, ми готові до припинення вогню, ми готові навіть до зустрічі в форматі президент плюс суб'єкт Путін. І, відповідно, ми готові вийти на, скажімо так, фіналізацію війни. Але тільки ми переходимо на крок назад. Яка може бути фіналізація війни з Росією, якщо ви її не примушуєте до цього? Ціна війни, я да, про це постійно говорю, ціна війни для Росії набагато менша, ніж ціна виходу з війни.
Якщо ви її не можете зупинити навіть, да.
Більше того, війна сьогодні – це є засобом контролю внутрішнього простору. Під е, рамкою війни вони відмінили все, що в них там ще залишалось, ну, більш-менш конкурентного, всього цього немає. Є жорстка мілітарна авторитарна вертикаль, і, безумовно, якщо ти чимось там не згоден, можна тебе відправити і утилізувати на війні.
Ну да, і військові рейки економіки, які тепер не дозволяють перелаштуватися на інший бік. Але,
А навіщо? А навіщо Росії? Дивіться, оточення Путіна заробляє.
так.
Вони отримують доходності. Далі, нафта, на жаль, сьогодні вона трошки зростає на фоні ударів Ізраїлю по е, Ірану. Я розумію, що Ізраїль робить правильну роботу з точки зору безпеки Близького Сходу, ну, як він вважає, тому що ядерна зброя у України, е, скажімо, теократичному, терористичному, да.
Давайте ми про це окремо поговоримо, бо це важливі події, вони теж відбуваються просто зараз. Я хочу повернутися до того, що ви говорили. Є, є переговорний процес, є заяви, є абсолютно терористичні удари по цивільному населенню. Найбільше здивувала не позиція України і Росії, то це зрозуміло, а того перемовника, який мав зробити якісь конкретні, серйозні дуже речі і всіх змусити. На той момент ми бачимо, що Трамп вже відверто сам говорить про те, що ну да, так вони ж вдарять, а що ж ми робимо, що ж ми можемо зробити? Ну це ж війна така, люди гинуть. Тобто сторона, яка обіцяла, що я або зупиню, або допоможу, або вдарю дуже жорстко, нібито визнає про те, що ну да, хай б'ють по цивільних людях, і е, жодної реакції немає. Тому що відбувається зі Сполученими Штатами Америки? Чи лишаються вони ще перемовниками, чи приймають вони ще якісь рішення, чи розуміємо ми, з ким ми говорити, чи вони вже просто переключилися на внутрішні події і дивляться оцей свій прекрасний фільм, як там «Війна штатів».
Вон... А, Гарланда.
Да.
А, зрозуміло. А, давайте тут правильно крапки над «і» розставимо. Трамп пасіонарний і інформаційно активний. І він постійно в коментарі знаходиться.
Угу.
Він постійно акцептує, що пишуть соціальні мережі, що пишуть зірки шоу-бізу і так далі. Він в цьому живе. І він робить постійні заяви, які так чи інакше мають модерувати процеси. З часом, ну в політиці воно так не працює, з часом, якщо ти робиш заяву, яка не підтримується потім логістикою, то твої заяви перестають грати.
Так.
І тоді ти наносиш сам собі шкоду, е, репутаційну шкоду.
Це перше. Друге, дуже важливо, і Трамп це буде усвідомлювати, і вже усвідомлює, тому він поступово змінює там абриси своєї риторики. Більше того, ми бачимо, що змінюється риторика взагалі у внутрішньополітичному контексті в Сполучених Штатах. Бачимо, що говорять конгресмени на слуханнях, наприклад, коли викликають до себе там міністра оборони чи міністра фінансів, як вони все інтерпретують і так далі.
Угу.
І оцей консенсус, він вже формується, що до Росії е, треба відноситись як до опонента, що Росія бажає стратегічної поразки Сполучених Штатів, що Росія принижує репутацію Сполучених Штатів, зацікавлена в тому, щоб Сполучені Штати втратили глобальний вплив, і вони це вже усвідомлюють, і вони вже так чи інакше будуть тиснути на Трампа. Друга складова. Так а Путін це робить свідомо. Він, безумовно, маніпулятивно з ним розмовляє, говорить, та ні, ми взагалі, ми друзі, ми завтра вам все віддамо, ви завтра будете контролювати всю мережу там торгівельних домів, які будуть продавати всі наші ресурси і так далі. Путін цього всього робити не буде, бо він це все продав Китаю, це, ну, чи віддав Китаю і так далі.
Віддав, да.
Але він маніпулює і буде мати ще певний там часовий проміжок, коли він буде це робити. І є третя складова, ви абсолютно праві, внутрішній порядок денний, на те, що відбувається в Каліфорнії, те, що відбувається в рамках антиміграційної програми, те, що відбувається з митами в Сполучених Штатах, але внутрішній порядок денний. Всі думали так, що він буде повністю домінувати. І Сполучені Штати відійдуть від функції посередника, від функції гаранта того, що Європа буде убезпечена, тому що вони все ще є гарантом Європи, а ми є частиною невід'ємної Європи. І Європа про це говорить, до речі, Сполученим Штатам. Дивіться, Україна – це сьогодні гарант нашої безпеки. Ви гарант стратегічний, а Україна так, так, ну, так склалось тактично, вона сьогодні займається чим? Програмою стримування Росії. І це все пояснюється Трампу. І Трамп так чи інакше, він дуже чутливий до всіх оцих, от, скажімо так, інформаційних потоків. І повірте мені, він завтра вийде і скаже зовсім інше. Скаже, я побачив, що Путін мене особисто ображає. Тому і далі, от якщо він хоче, щоб репутація його була фундаментально глобальною, йому доведеться вчинити певні дії. Переходимо, ну, коротко до Росії. Росія без примусу, без страху, без розуміння того, що війна дорого, вона не, не вийде з неї, немає альтернативи, вона не закінчить її. Але сьогодні, і тут знову ж таки парадокс, Росія це все не закінчить без примусу, але сьогодні математично чітко зрозуміло, що достатньо невеликої кількості ресурсу, щоб Росію примусити до сталого, довготривалого миру і взагалі, щоб Росія виглядала зовсім інакше. Як вона має виглядати? А як вона має виглядати? Ви тільки що анонсували тему альянси. Як країна, там, я не знаю, максимально примітивна, неконкурентна в альянсі таких самих клоунів, якими вони є.
Питання в тому, що для нас це настільки очевидні речі, але при цьому ми бачимо принципово іншу позицію Сполучених Штатів. Тут же ми читаємо пост Медведєва, який багато експертів вже назвали таким визнанням або явку з повинною, про те, що потрібно щодня завдавати максимальної шкоди всім країнам, які проти нас, руйнувати ці країни, завдавати шкоду громадянам, створювати їм обмеженням, шкодити всьому, в чому ми можемо шкодити, економіці, інститутам, керівникам, шкодити нормальному житті їх громадянам і їхній можливості впевненості в завтрашньому дні. При цьому завдяки Сполученим Штатам ми бачимо про те, що лідери джі сім і НАТО, можливо, або дуже скоротять, або обмежать навіть фінальні комюніке, щоб Сполучені Штати там з'явилися. Що має статися для того, коли їм вже відверто в обличчя це говорять, шкодити людям, інститутам, інститутам і впевненості в завтрашній день?
Це не явка з повинною Медведєва. Це констатація того, що вже відбувається. Війна йде. Війна набагато більш масштабніша. Є гарячі фази війни, це в Україні, а є прояви агресивної холодної, ініціативної холодної війни.
Угу.
Це і диверсії, і компрометація, і кібератаки. Ми ж бачили, що відбувалося з інфраструктурою тої ж Польщі. Ми бачимо провокативні дії в Балтійській акваторії, російської авіації, флоту. Ми бачимо накопичення ресурсу по фінській, естонській кордонам і так далі, і тому подібне. Ми бачимо суттєве зростання, знову ж таки, нахабності інформаційної росіян на європейських ринках.
Так.
Це все вже і є проявами війни як такої. Щодо Сполучених Штатів, тут трошки складніше все. Дивіться, ми маємо робити те, що ми робимо, да? Тобто спілкуватись, прагматично підходити, не рефлексувати, не емоційно сприймати ті чи інші заяви Сполучених Штатів. Чому? Тому що вони все рівно будуть змінювати свою поведінку. Інакше вони втрачають статус глобально домінуючого центру. Інакше вони втрачають союзні відносини з низкою країн. Інакше вони втрачають, і це головне, комерційні складові. Ну, тобто Європа, наприклад, скаже, ну ви, не, ви, ви нам не забезпечуєте безпеку, давайте ми будемо тоді вкладатись в себе, не будемо вас купувати зброю, не будемо з вами там співпрацювати в технологічному секторі і так далі. І це все буде мати вкрай негативні наслідки. Для чого? Для найбільшого страху Трампа. Для держборгу, який вже набагато більший, ніж він обіцяв зробити, і Бессент про це, міністр фінансів про це відверто говорить.
Так. Угу.
А друге, ну, мати репутацію людини, яка привела країну до Афганістану, масштабованішого Афганістану два нуль, а, яка привела до краху репутації з урахуванням психотипу Трампа, ну, навряд чи він на це погодиться. І дивіться, оцей тиск, який Україна завдає, ну, в доброму сенсі слова, прагматично, ми кажемо, ми ж партнери. А цей тиск, який е, чинить європейські країни, вони дуже професійно ведуть розмову на рівні там Стубб Трамп, Мелоні Трамп, ну, менш, менш, ну, до, до цих він симпатією великою ставиться, вони якби друзі сприймаються.
Угу. Мерц приєднався нарешті.
Мерц – це партнер, але і Мерц, і Макрон, і Стармер, вони всі тиснуть, вони всі говорять про те, що дивіться, так воно не буде працювати. Росія не є для нас з вами партнер. І е, це буде мати позитивні для нас з вами наслідки. Далі, наслідки позитивні паралельно. От дивіться, повернусь все ж таки до Ізраїлю, який робить ту роботу, яку треба робити.
У нас три хвилини лишилося. Я хотів спитати, давайте до Ізраїлю, тому що події розгортаються дуже бурхливо.
Да.
І е, для нас що болюче? Що всі кажуть, ага, ось куди ракети протидронові забрали. Як це, це розгортання ситуації на нас може вплинути?
Е, Є позитиви, є негативи. Протидронові ракети – це треба розмовляти в дискусії зі Сполученими Штатами. Їх набагато більше, ніж використовується на Близькому Сході. І для України так само є ці ракети. Я думаю, що вони у нас є і будуть. Але ну, давайте не анонсувати те, що не треба анонсувати для росіян.
Звичайно.
Але перейдемо до Ізраїлю. Ізраїль робить ту роботу, яку має робити обов'язково, тому що це питання виживання Ізраїлю. Да? І він прибирає е, у терориста, теократичного терориста Ірану, прибирає ядерну зброю. Все, її не буде. І це суттєво убезпечує всіх нас, і нас в тому числі.
Угу.
Є е, опосередковані для нас негативні е, прояви, це ціна нафти, п'ятнадцять відсотків вона зросла, і таким чином всі будуть більш лояльніше сприймати е, там, те, що Росія продає там тіньову нафту в великому обсязі, це дасть Росії можливість заробляти кошти і відправляти їх на мілітарність, там, на мобілізацію. Це погано, безумовно. Інформаційний порядок денний, він буде знову ж таки ділитись між Близьким Сходом, Україною і так далі. Але, на мій погляд, війна в Україні, вона набагато більш об'ємніша з точки зору впливів на а, майбутнє.
Так.
Але з іншого боку, прибирають одного з ключових партнерів Росії, Іран, і це буде мати наслідки для Росії. Ще прибрати Північну Корею, тому що сьогодні Північна Корея – це ключовий постачальник снаряду, амуніції, ракети ка ен двадцять три, інженерних військ і так далі, і тому подібне.
Ну, виробник, да.
Було б бажано це, ну, все ж таки якось не ігнорувати. Але між тим, ще раз, те, що робить Ізраїль, це правильно, тому що Іран приймає участь безпосередньо у війні Росії. Іран підтримує всі ініціативи терористичних угрупувань. Іран підтримує все, що робить Росія на глобальному ринку і так далі. І це непогано.
То для нас послаблення ще одного партнера нашого ворога – це все ж таки більший плюс.
Завжди послаблення партнерів, знищення партнерів нашого ворога, це було б непогано. Да? Наприклад, Північна Корея має все ж таки отримати належні оцінки тому, що вона робить. Але, ну, певно, в Індо-Тихоокеанському регіоні хочуть отримати свою війну. Ну, я просто не розумію логіку людей, які хочуть жити в стані війни.
Оце тому ми сьогодні будемо в двадцять першій говорити про ці альянси і хто кому насправді допомагає. Дуже дякуємо вам, Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента, сьогодні допомагав нам розібратися, що відбулося і продовжує відбуватися цього тижня. Спасибі.
Все, дякую.